Притча про бажання. Одного разу відомий психотерапевт проводив зустріч із людьми. Перед величезною аудиторією він розповідав всілякі цікаві психологічні мудрості, давав поради, розкривав всілякі істини. І глядачам і слухачам це так сподобалося, що в кінці зустрічі вони аплодували, хвалили психотерапевта і запрошували ще і ще на нові зустрічі. Після виступу до психотерапевта підійшов чолов'яга і сказав йому: «Ти дуже класний психотерапевт, мені дуже сподобався твій виступ. А знаєш, свого часу я теж дуже хотів стати психотерапевтом. Проводити ось такі зустрічі, давати людям поради, писати книги. Але, знаєш, робота, діти, родина, турботи, все щось заважало. Але я дуже, дуже хотів стати таким, як ти». Психотерапевт поглянув на чолов'ягу і сказав: «Ні, ти ніколи цього не хотів». Та й пішов геть. Та який же ти психотерапевт, якщо таке говориш, марнослівець ти, от і все. Образився на нього чолов'яга. Друже, як ти думаєш, що мав на увазі психотерапевт, коли сказав отаке?